Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Комбат Арена, і сьогодні в мене по плану розвалити усіх кінтів і стати лідером з цих, типу, ну, лідером зі стрільби. Але ми вже виграли, тому обираємо Kill Confident, бо я б не дуже хотів би відкривати всякі штуки. І мені дали XP, тому я радий на 100%. Так, беремо AR-15 Free Fall L, ви серйозно? Ви серйозно? Я не знаю. Я чесно не знаю. Це недорозуміння, я так думаю, чогось. Бо, ну, кому хочеться грати в Kill Confident Solo? Мені точно ні. І напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви режими любите. Соло чи тімка, чи що саме. Так, давайте туди прокидаємо. Так. Здорово. Kill. Мінус. Угу. Kill. Let's go. І в мене тільки 3 кіла. А, блін, мене винесли з усіх сторін. Мене винесли з усіх сторін. Kill. Розворот туди. Чи X. Давайте на всякий випадок на перезарядку підемо. Виходимо, чекнем тут. Чек, чек, о. На тобі 56 хпшок зняв. Можемо тікати. Вау. Вау. Kill. Let's go. Так, чек. Вау, блін, мене винесли. Але нічого. Нічого мені це не дасть, все одно, бо я виграю їх усіх. Kill. А ну. Виходь. Вау, блін, мене винесли позаду. Я забувся, що там є хтось. Я реально забувся, що там хтось є. Так, закидаємо туди гранату. Kill. Let's go. Так. Я на третьому місці. Зараз буду вище. Вау, я вже на четвертому. Це капець. А це вже проблемки. А це вже реально проблема. Це вже повна проблема. Kill. Угу. Так, я в кожному куточку чекаю, де хто бігає. Воу! М19 мене винесли? Шо? Ні, ну такого я ще не бачив. Реально, такого я ще давно не бачив. Kill. Так, блін, тут я не зміг. Ага, позаду. Така ж сама аерочка. Така ж сама аерочка. Так, давайте туди прокидаємо. Зараз буде не kill, але Клаус kill є. Так. Я, до речі, знов на третьому місці. Ага. Не треба мене бісити, kill. Повертаємося. А, блін. Тут я вже не зміг, тут я вже не зміг, на жаль.
Так, прокидаємо туди, щоб кільнути його. Вау, блін, дуже дрони літають. Ви серйозно? Вже навіть дрони літають? А я тут нублю сиджу. А я тут реально нубас. Йо, мені ще 6 кілів треба. Мені ще 6 кілів треба до дрона. Це багато. Це дуже багато, кінти. Кінти, це гіпер багато, навіть так. Ага, позаду Хаммер. Хаммер. Kill. Тікаємо. Ага, ну зараз буде kill, скоріш за все. Ні, не буде. Не буде. Але тут ми добиваємо. Прокидаємо туди. Ідемо сюди кілять. А де він? О, нема нікого тут. О, ДБС. ДБСочка прям влетіла в мене так мощно. Йо. Так. Kill. Ага. Так, тут ми проходимо. З нами нічого не трапиться. Kill. А, блін, ну тут вже емочка мене винесла. До речі, у нас є Емка. В нас є Емка, тому давайте тепер на емочки побігаємо. Хоча кінти, походу, емочка не для мене створена. Реально, не для мене створена вона. Ага. Так. Ролі. Так, а що тут? Де? Хто бігає? Kill. Kill. Не kill. Не kill. Kill. А, капець, вони з усіх сторін піджимають мене. З усіх сторін, які тільки можуть бути. Kill, kill. Ховаємося. Kill. А, блін, я досі на другому чи на третьому місці. Я досі на третьому місці. І мене винесли. І мене винесли. І мене винесли. Ось тут є чел. А, так, закидаємо гранату, буде kill. Ні. Він якось встиг ухилитись. Я не знаю, як він це зробив. Але він профі. Але він профі. Kill. Ага. Блін, ну перше місце мені ще. Ну, перше місце в мене нема шансів. Реально, на перше місце в мене нема шансів, а ще жодних. Kill. Ага. Так, позаду. Емка. Емка, Емка. Так, прокидаємо туди. У, ще й літак. Ю. Так, окей. Так, кінти, в мене вилетіло з тої каточки, тому ми перезаходимо на іншу. І ось так вона, в принципі, виглядає. Так, я бачу багато, багато місць для кілов, але їх треба ще якось зробити. Kill.
Ого, М107 мене гепнуло. Неочікувано, чесно скажу, неочікувано. Навіть зовсім неочікувано. Типу, ну, грім з ясного неба, так би мовити. Так, kill. Вау. Тут дрони мене хочуть винести, але я піду сховаюсь. Але я пішов ховатись. Так. Давай, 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 kill. Kill. Ні, не kill. Серйозно. Серйозно, так мало? Так, kill. Далі. Ага, зараз, походу, не мене. Та ні, нема нікого. Нема нікого. Але і в моєму полі зорі також нікого немає. Погано. Погано. Але що я можу зробити? Правильно? Правильно. Так. Так, там вже кільнули. Блін, знову йти перезаряджатися і тікати на іншу основну позицію. Kill. Ага. Так. О, ніфіга собі, як кемочка мене винесла з мільйон кілометрів. Але окей. Але, в принципі, окей. Так. Окей. Що в нас тут? Що в нас тут? По позиціям. По позиціям в нас зараз буде мінус оцей. І перезарядка. Мінус оцей і перезарядка. Ага. Угу. 84 на 60. Зрозуміло. Точніше, 84 на 59. Бо ми не можемо. 87. 88. Кінти, то це що таке? Це що таке? Опа. Ого, М107 мене винесла. Я навіть не знаю, з якої позиції. Але окей. О, enemy nuke. Серйозно, ще й nuke получили. Ви серйозно? Ще й, походу, не наш? Ну, на тобі. На тобі. Прикиньте, ось така штука. Ще й радіація, це капець. Це реально капут. Ага. Капець. Капець. Давайте закидаємо туди. Kill. Мінус. А, блін, мені дуже складно рухатись. Мені реально дуже складно рухатись зараз. Бо це капець. Мене виносять. Мене дуже сильно виносять. Блін, я навіть не встиг туди прокинути. Так. Закидаємо туди гранати. Усі гранати кудись полетіли. Так. Берем. Дивимося в приціл. І бачимо R700 прям в мене в прицілі. Бо мене просто виносить ця R700. Але з гарного. З гарних новинок в нас є моя позиція, але. Блін, та це реально читерна штука, кінти, це реально читерна. Вау. Вони читери. Ця штука, ну прям виносить же ж капець.
Так. Чо? Це що це таке, капець? І весь час якась R107 чи М107 по мені палить. Я не знаю, хто це робить, але вона весь час, типу, на мені. Весь час, реально. Так. А ну, виходьте, не бійтесь мене. Не бійтесь, я не кусаюсь. Так, блін, все, ми програли. Ну нічого, я думаю, нічого такого не сталося. Всього-навсього ще одна поразка в моєму комплекті. Kill Confided. Я сподіваюся, та ні, якийсь Free Full L, ви серйозно? Ну, давайте Prison. Але зараз 100% не Prison, ну це капець, я не знаю. Я реально не знаю, що мені робити. Окей, давайте одягнемо. А ну, ось цей. Ось це unequip, ось це equip. Все, ось такий еквіпчик. А, воно що таке М107. Все, я зрозумів, що таке М107. Мені треба срочно померти. Дякую. Так, заходимо. Купуємо. І це замість дрона. Ні, ну мені краще радар, мабуть, та? Прибрати, а дрон взяти. І. О, kill. Трошки не зрозумів. А, це типу раз у 90 секунд можна юзати. Та ні, це ж якась лажа. Це реально якась лажа. Лажа. І ще й типу жити треба якось. Я не знаю. Я не знаю, що це таке, але це якась фігня. Точно. Це реально якась фігня, яка мені не дуже подобається. Не моя ця штука, не моя. Kill. Я не знаю, як він це робить, тому давайте також візьмемо АКМ-очку і, можливо, після цього ми почнемо розвалювати. Бо мене ці АКМ-очки просто виносять весь час. Типу, весь час. Ага, М107. Бем. А, це, скоріше за все, все-таки ця штука. Залишилось 50 секунд, і ми дізнаємося, що таке оця М107 в їхньому розумінні. Бо я думав, що це типу пушка. Я реально думав, що це пушка, типу. Угу. Так. О, знов ця М107. Ні, ну це реально гіперлюто. Це реально гіперлюто. В нього гіперпушка. В нього гіперпушка. Я теж таку дуже хочу. Я таку гіпер хочу. А що це таке? Він просто ходить і всіх виносить. І якщо в мене така сама штука буде, то я буду в шоці. Але я дуже на це сподіваюсь. Дуже. Так.
Ага. Вау. Вона просто за секунду стріляє, походу, автоматично ще й. Це гіпермощна штука, він просто ходить в кожному куточку просто мапи і. Опа. М107 берем. У, кінти! Кінти, та ви шо? Кінти, та ви шо? Так, це що таке? О, приціл нормас. А. Ого, вона ще й може дивитися. А, все, поняли, це не один раз. Це не одне життя. І мені тепер 100 секунд чекати. А він, походу, ще не помирає. Він, походу, зовсім не помирає. Привіт, привіт. Kill. Не kill. Ага, позаду. Розумію. Розумію, але ну. Блін, в мене три кіли. В мене три кіли, блін. О, 5. Чікс. Ще й нюк. Ще й нюк, кінти. Мені ще й на голову нюк ще зараз звалиться, і нам капець. Все, просто подивіться. А, ми програли, кінти. Це поразка, ви зрозуміли? Окей. Я дуже хочу зараз тімочку. Мені зараз гіпер потрібна тімка. І ось та мапа. А, ось ця. З хайпер. Ні, ну яка алея? Фух. А, шайпер. Граємо на шайперді. Беремо поки що аерочку. Біжимо на нашу позицію. Position біжим. Угу. Окей, так. Окей. Все, можемо тікати. Можемо тікати, бо вороги на іншому боці. Все, кінти, все. Let's go. Зараз у нас буде люто. Як ви зрозуміли? А, якщо ви ще досі не зрозуміли, то я вам поясню зараз. Я про те, що ми зараз візьмемо АМ-15, точніше М107. АМ-15, блін, це інша пушка. Просто візьмемо М107, станемо на цю позицію, і ми будемо непереможні. Ми просто будемо непереможні. Просто непереможні. Такого не буде ні в кого. Я сподіваюся на це дуже сильно. Так. Блін, я провтикався. Так, бемк. Kill. Блін, не kill. О, знов цей чел. Та це я не знаю. Я не знаю, звідки вони беруться, блін. Ауч. А все-таки є в когось муха, блін. Так. Так. Я ще й не дотягуюсь туди, ви серйозно? Все, тікаємо. Тікаємо, чекаємо 10 секунд. Чекаємо 10 секунд. О, в мене в інвентарі щось є. І що це? А, це М107, окей. Тут є подарунок, обемк. Claim, claim, claim. Люблю подаруночки. Але, блін, ми ж за Тімку голосували. Ми ж за Тімку, блін, голосували. Ви серйозно? І як це сталося, я не знаю. Як це сталося, я не знаю.
Але зараз мені помирати точно не можна. Бемк, X2, Double kill, let's go. Все. Блін, я знов на цьому місці. Я не знаю, як, чого саме мене сюди запихують весь час. Але мені не треба сюди. Мені просто не треба сюди. До речі, я виніс зараз емочку одну. Тому на одну емку в нас буде легше. На одну емку в нас легше. Чесно. Так. Kill. Не треба на мене так пригати. А, бо скажений якийсь ти. Так. Бемк. Ага, мене винесли. Класно. Класно, кінти. Ми просто так чекали 100 хвилин. Ось 100 секунд. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тікаємо. Ага, ти подумав, що я втік? Ні. Ні, кінти, я не втік. І тут я також не втік. Kill. Все, не може на мене бикувати, кенти. Запам'ятайте це. Запам'ятайте це. Фуф, це як реально кінофільм. Ти просто йдеш і всіх виносиш, хто на тебе нападає. Let's go. Kill. Ага, ну тут я вже точно не затащив, але я можу сюди закинути гранату ось таку. Kill. Плюс. Так, чек. Ага. Kill. Let's go. Так, перезарядка. Блін, знов з цією штукою. Це капець. Це капець якийсь. Kill. Let's go. Так. А, так. Все, в мене є М107. Це good. Це дуже добре. Це дуже добре. Я дуже сильно всіх демеджу. Мені здається, я їх дуже задовбую зараз. Але це добре. Це добре, що я їх. Так. Йо. Kill. Так, там винесли. Блін, тут в мене не дотягується пушка. А, там закрита. Розворот. Розворот, накидаємо kill. Kill. Let's go. Так. Добре. Добре. Kill. Так, заходимо. Перезарядка, хілка. Так. Kill. Let's go. Kill. Тікаємо. Тікаємо. А, чи блін, ну тут мене вже підловили. Тут мене вже підловили, але кінти, блін, я майже перше місце зайняв. Типу, мені трошки залишилось, це мощно. І це реально мощно, мені це трошки, так знаєте, підбадьорює. Реально підбадьорює дуже мощно. Дуже мощно. А, блін, в нього М107 знову. В нього знову М107, тому, кінти. Kill, виносимо йому. А, блін, він мене бачив. Він мене бачив. І це погано. І це реально погано. Але Угу, так. Йоу. Блін, кабари ці всякі трошки бісять. А може, навіть і не трошки, а сильно. Так. Угу. Так. Блін, в мене вже нема пушки. Ну, окей. Можемо взяти зараз дроном політати, та? Можемо трошки дроном політати, знаєте. А ну. Kill. Бемк. Все, можемо далі летіти. Далі можемо летіти, дивитись. Kill. Ну, кінти, кінти. Вам не можна тут жити. Вам не можна жити тут. Так. Бумк. А, бумк. Чел, не думайте, не думайте, що я про вас забув усіх. Не думайте так. Бо в мене ще є М107. Kill 200! 200, кінти, це що таке? В нього 200 демеджу, 200. Ви серйозно? Ви серйозно? На 125. І ще й така мощна. Ще й така мощна. Бемк, сама наводиться. З самонаводкою. Ю, я зрозумів, як він тепер це робить. А, зрозуміло. Так, кноктаур. Бем. Так, давайте на перезарядку, блін. Мене все-таки зловили. Мене все-таки зловили. Так, закидаємо гранату, бем, kill. Угу. Закидаємо туди. Kill. Ні, не kill. А там же ж є кінти, там же ж є кінти, я цього не знаю. О, в мене R700 є. У мене є R700, тому зараз у нас буде обновка. Просто слідкуйте за цим. А, так. Kill. Дякую. А, дякую. Так, kill. Ні, блін. Ну, все, кінти. Він виграв нас на 15 кілів, але я зайняв друге місце. Я пограв з цією М107. Вона імбова. І давайте зараз залетим в будь-який матч, подивимося просто на мою. А, блін, не буде. Ну, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал, телеграм-канал в описі цього відеоролика. І дякую вам. Дякую, реально. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео до кінця. Дякую. Так, і можемо постріляти просто. Тиж, тиж. Дякую.